Всяке благо провіденційно приходить від Господа, але воно відходить таємно від невдячних, бездушних і бездіяльних. Всякий гріх закінчується забороненою насолодою, а всяка чеснота духовною втіхою. І як перший порушує, приводить у рух, дратує свояцтво, так остання родичів своїх. Ганьба людська заподіює скорботу серцю, але буває причиною чистоти для того, хто її терпить. Невідання дає привід і свободу суперечити тому, що корисне, і, зробившись сміливішим, примножує заперечення або пропозицію зла. Не маючи ні в чому вад, приймай послану скорботу і, як той, що мусить дати звіт, відклади збагачення. Згрішивши таємно, не спокушайся й перед Богом прикрити те, не думай, що воно приховане, бо нема творіння, схованого від Нього, а все оголене і відкрите перед очима Його, йому дамо звіт. У думках показуй себе владиці, бо людина дивиться на обличчя, а Господь дивиться на серце. Нічого не думай і не роби без мети у Бозі, бо той, хто подорожує без мети, марно витрачає труд. Тому, хто грішить не з необхідності, важко буває каятися, бо неможливо від правди Божої втаїтися. Сумний випадок розумному дає спогад про Бога, того ж, хто забуває про Бога, пропорційно з тим засмучує. Хай буде тобі вчителем такого пам'ятування всякий мимовільний смуток, і ніколи не убожітиме у тебе спонука до покаяння. Забуття само по собі не має ніякої сили, але тримається нашим недбанням і є пропорційне з ним. Не говори, що ж мені робити. Я й не хочу, а воно, забуття, приходить. Це за те, що ти нехтував обов'язком, коли пам'ятав про нього. Зроби добро, яке пам'ятаєш, тоді відкриється тобі й те, про що не пам'ятаєш, і не віддай безрозсудно свої думки забуттю. Писання говорить, пекло і згубність відкриті перед Господом. Це говорить воно про сердечне невідання і забуття.
Пекло є невідання, бо те і інше затьмарені. Згубність же є забуття, бо в обох них пропадає щось із того, що було. Про свої лихі справи цікався, а не про ближнього, і духовну робочу храмину твою не буде обкрадено. Недбайливість не вміщає ніякого посильного добра, не приймається ні за що. Милостиня й молитва повертають до обов'язку байдужих. Скорбота за Богом є невід'ємна приналежність благочестя, бо істинна любов випробовується протилежностями. Не думай, що ти можеш здобувати чесноту без скорботи. Така чеснота ненадійна, без досвіду, через спокій твій при придбанні її. Дивися на результат усякої невільної скорботи і знайдеш у ній визволення, очищення гріхів. Багато порад ближнього на користь бувають, але для кожного нічого немає кращого за своє рішення. Шукаючи лікування, потурбуйся про совість, і що вона говорить тобі зроби те, і отримаєш користь. Таємні справи кожного знає Бог і совість, і саме через них нехай вони виправляються. Чоловік, скільки може, робить по своїй волі, але результат його справ Бог влаштовує по правді. Якщо хочеш без засудження приймати похвалу від людей, раніше полюби викриття за свої гріхи. Яке б то не прийняв посоромлення за істину Христову, у 100 разів більше може він бути прославлений народом, але набагато краще робити всяке добро заради майбутнього нагородження. Коли людина людині принесе користь словами або справами, обоє нехай визнають у цьому благодать Божу. Хто не розуміє цього, буде переможений нерозуміючим. Хто хвалить ближнього через лицемірство, іншим разом образить його, і він буде посоромлений. Той, хто не знає засідки ворогів, зручно попадається і, не відаючи причин пристрастей, легко падає. Від ласолюбства походить безтурботність, а від безтурботності – забуття. Бо про те, що комусь корисне, Бог дарував знання всякому. Людина пропонує слово ближньому, наскільки знає, Бог же діє в тому, хто чує, наскільки той вірує.
Бачив я простих людей, які ділом смирилися і тому стали мудрішими за мудреців. Інший простак, почувши, як їх звеличують, їхньому смиренню не наслідував, а тільки простотою марнославився і від цього отримав гордість. Хто зневажає знання і хвалиться неписемністю, не тільки словом є неук, але й розумом. Як інше є мудрість у слові, а інше сама мудрість, так інше є неуцтво у слові і інше саме неуцтво. Нітрохи не шкодить благоговійнішому невченість у слововисловленні, так само, як і словесна мудрість смиренному. Не говори: я не знаю обов'язку і тому не винен, якщо не роблю того. Бо якби ти робив те добро, яке знаєш, тоді послідовно відкрилося б тобі і все інше, будучи пізнаваним одне за допомогою іншого, подібно до того, як пізнаються односімейні. Не корисно тобі раніше виконання першого відомого знати друге, чого не знаєш, бо розум надимає внаслідок бездіяльності, а любов будує, тому що терпить. Слова Божественного Писання читай ділами і не говори багато слів, надимаючись самими голими уявами розуму. Хто залишив діла і задовільняється одним знанням, той замість двосічного меча тримає очеретяну тростину, яка під час боротьби за писанням поранить руку його і, встромившись у неї, раніше ворогів увіллє отруту пихи. Свою міру і вагу перед Богом має всякий помисел. Так одне і те ж є перед ним думати впереджено або одним тільки засобом, тобто тільки розумом без діл, або тільки своїм розумом без поради з досвідченими. Хто виконав заповідь, хай чекає за неї спокуси, бо любов до Христа випробовується протилежностями. Не зневажай, не будь байдужим до ніякого помислу через незнання, бо ніяка думка не є таємною перед Богом. Коли помітиш, що помисел обіцяє тобі людську славу, знай напевно, що він готує тобі посоромлення. Ворог знає вимоги духовного закону і прагне тільки мисленого з'єднання з помислом, що вселяється, а не справи у тих, хто проводить духовне життя.
Чи не встигне таким чином або зробити супутника свого, коли хто погодиться з навіюванням, підлеглим покаянню, якщо усвідомлює він свою провину, або якщо не покається, не усвідомивши провини, заподіяти йому мимовільну болісну скорботу і тяготи, які зазвичай Бог посилає на таких для напоумлення. Буває, що іноді він підучує повставати проти таких покарань, скорботами, наріканням, непокірністю Божому визначенню, незнанням, що заслужив їх, щоб таким чином і тут примножити болісні скорботи, бо Бог ще і ще посилає, щоб напоумився, і під час розлучення з тілом показати його невірним, викрити невіру промислу і того, в чому сам був винний. Проти бід, що трапляються у житті, многі багато що протиставляли з успіхом, але без молитви і покаяння ніхто не уникне лютих крайнощів після смерті. Зло одне від другого отримує силу, так само і добро зростає, мужніє, міцніє одне від другого. Те і інше свого причасника збуджує і спрямовує більше тягнутися вперед. Малі гріхи диявол представляє в наших очах нікчемними, тому що інакше він не може ввести в гріхи великі. Корінь соромливої похоті є людська похвала, як і цнотливості, викриття у гріховності, не тоді, між іншим, коли тільки чуємо, але й тоді, коли приймаємо його на себе. Ніякої немає користі тому, хто, відрікшись від світу, живе ласолюбно, собі на втіху, роблячи завжди тільки те, що подобається і приємне серцю. Бо що раніше він робив за допомогою майна, теж робить і тепер, нічого не маючи. Знову той, що стримується, якщо набуває грошей, стає братом першого за внутрішнім настроєм, бо і цей від тієї ж матері, пошуку того, що солодке серцю, тільки від іншого батька, через зміну пристрасті.